Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto на B M W F шістдесят троєчку. Ось, встановили доставний головний пристрій і е, використовуємо задню камеру для паркування. Ось, покажу вам, як воно все працює. Камера достатньо якісна, магнітола стала в штатне рідне місце, бачите, якось по торпеді. Ось так і ось так. Значить, що тут цікавого в цій машині? Ось у нас магнітолка. Кнопки на рулі працюють. Будь ласка, кнопочки на рулі працюють. Пленочку ми не знімали, клієнт попросив не знімати пленку. Значить, ну, магнітоли ви всі знаєте. Зараз я тільки поміняю лаунчер. Лаунчери тут, до речі, міняються. Ось так от лаунчери у нас міняються. Зразу заодно покажу вам, як, як міняти лаунчер на цій, на цій магнітолі. Вибор теми. Заходимо і вибираємо ось двадцять дев'ятий лаунчер, красивенький такий. Ось наш любимий, як я називаю. Спеціально познімаю вам магнітолу збоку, зверху, як вона виглядає, як вписалася в штатне рідне місце. Тепер під'їдемо на парковочку і, е, як то кажуть, проведу повністю весь інструктаж. Значить, дивіться, по магнітолі. В автомобілі, що є в автомобілі? Підігрів сідушок. По магнітолі, як вона підтягнула підігрів сідушок. Значить, ось є така штука, як машинка. Заходимо в бортовик. І що ми тут бачимо? Значить, ось у нас, бачите, Driving Position, тобто подогрів сідушок в три позиції. Ось, не знаю, видно вам? Отак вам. О. Бачите, подогрів сідушок в три позиції. Це водійська і, е, е, і пасажирська сідушечка. Тобто ми їх включаємо, і в нас підігрів попи гріє отлично. Далі, ем, бортовик підтягнув е, всі налаштування, і так само пробіг, пробіг, швидкість, е, скільки кілометрів залишилося в, вам їхати з топливним баком і так далі. Тобто повністю підтягнув, бортовичок повністю підтягнутий. От. Ну, а що стосується магнітоли, то три тридцять два, D S P процесор. Зараз щось налаштуємо, звукові поля. От, ще спеціально познімаю, як воно в рідному місці виглядає. Виглядає достатньо якісно. Ну, якби, в принципі, цивільно. От. Тобто, якщо я сижу за кермом, то я повністю бачу всю магнітолу, все, що мені необхідно. В магнітолі є CarPlay, радіомодуль, я вам його вже показував. Ось так покажу. Бачите.
Звук, звук достатньо мощний. В магнітолі є CarPlay, в магнітолі є Android Auto безпровідний. Ось ця програмка CarLink, її виставимо зразу людині ось сюди. Я її виставлю для того, щоб він міг зразу користуватися. Музичні файли заберу звідси, їх заміню програмкою карти джі пі ес, для того, щоб було радіо в нас тут є і тут є, дублюється. Значить, ми візьмемо сюди, поставимо мікрофончик. До речі, друзі, дуже часто нас питають, такі запитання задають, як це голосовий пошук, як де інструкції в цих магнітолах, бумажні, ми любимо бумажки читати, вони на англійській. Інструкція всередині магнітоли. Ось вона. Хочете читаєте, хочете не читаєте. Як там лого загружати, як от налаштування йдуть і так далі. Тобто тут всі інструкції є, вони вмонтовані прямо в магнітолі. Питається, де гарантія. Гарантія знаходиться ось тут, в системі про пристрій. І ось в нас все, що всередині, все повністю, всі його номера, вони так само емеї, да, розумієте? Тобто е, е, збоку на магнітолі є наклеєчка з тим самим емеєм, і сама магнітола так само всередині так само все підтверджується тим самим емеєм. Ось така магнітола. Ну, зараз у нас ось кнопочки на рулі вже працюють. Якщо я захочу канали листати, то бачите, ось тут у нас радіо видно, да? Ну, я зараз поки що... Воно не, не налаштоване, давайте я декілька каналів налаштую і покажу вам. Ось так, цей канал є у нас. Ось беремо там, наприклад, раз.
Може бути шкідливим для
Беремо ще декілька каналів, налаштовуємо. Ну, канала три буде достатньо поки що. Да, і ось в нас
А тобі дали купон до
так само, якщо ми вийдемо на домашню сторінку, на меню домашньої сторінки, то в нас теж, ось бачите, радіомодуль, канали листає, нам не обов'язково. Ми можемо бачити джі пі ес-карти, все, що нам необхідно, нам не обов'язково включати прямо радіомодуль, щоб бачити, який канал був. Ми можемо просто ось, е, ми можемо просто його бачити прямо на головному екрані. Тому, ну, це удобно на сьогоднішній день, тому що коли ми включимо карти джі пі ес, да, то ми можемо так само листати з кнопочок на рулі, повністю управління мати, і канали листати ось. Бачите, все міняється, все працює абсолютно адекватно. Ще разок покажу камеру заднього огляду. Ось так вона виглядає. І лінії можна регулювати. Ось я їх роблю тоншими, висота камери у нас піде вище трошечки. Безпечна відстань буде далі. А, отак може бути, да. Ось бачите, як в нас лінії регулюються. І тепер ось я управляю, бачу. Ну, їх можна вужчими зробити, це дуже широкі. Але клієнт це здебільшого робить сам і, ну, нам не потрібно сюди влазити. Це люди самі собі зроблять. Ось така система. Тепер м- покажу вам, як підтягує інтернет. Ну, на, зараз я виїхав з бокса, да, і, можливо, інтернет буде е, не самий мощний, але все-таки.
Я, до речі, цього клієнта попрошу е, зробити відгук спеціально для нас. Інтернет вже зайшов, але бачите, він, друзі, слабенький. Ось він у нас. Вот. Попрошу зробити відгук, бо в цю машину щось чомусь не могли поставити магнітолу, не могли клімат закріпити. Ну, коротше кажучи, не виходило в них і ем, на трьох СТОшках був. Тому попрошу зробити відгук хорошенький для нас. Так, дивіться, показую вам, де ю ес бі-порти і все, що необхідно. Це ю ес бі-порти і слот для сім-карти буде знаходитися в бардачку. Ось так от. Е, так, інтернет працює, заходимо в YouTube. Він так само зараз підтягнеться. Звичайно, треба все оновляти. Але, але, але. Ну, да, інтернет слабенький. Далеко дуже знаходиться автомобіль, тому пробачте, я, ви знаєте, як включати інтернет і що з цим робити. Можу в карти Google Maps зайти. Ось так. І показати вам, як ось працює Google Maps з джі пі ес-датчиками. Піду допоможу, зараз дам Porsche Cayenne і так само вам зніму відео ще по Porsche Cayenne. Дивіться, підсвітка в нас червона в B M W, тому підсвіточку ми зараз ось відрегулюємо швиденько і вже біжу, називається. Так, підсвіточка у нас знаходиться в загальних налаштуваннях. Ось тут, де лампочка, бачите, налаштування світла. І в нас тут цикл стоїть, ми поставимо червону, і ось так зробимо, і ось так зробимо. І бачите, у нас стала червона підсвітка. Ну, вона повинна бути ще червоніша. Зараз її спробуємо. Ось така вона повинна бути. Оце для B M W найкраще підходить. Тобто сама підсвітка оцих приборної панелі, дошки, все в B M W повинно співпадати. Це габарити підтягнуті. Ось така от магнітола.